Отже, сьогодні на уроці розберемо е, повний аналіз поезії «Мені однаково чи буду». Поезію написав, як ви знаєте, Тарас Григорович Шевченко. Е, спочатку нам потрібно виписати декілька рядочків з цієї поезії. Ось вони. Після того, як ви їх випишете, вам необхідно проставити наголоси на кожному слові. Мені однаково чи буду я жить в Україні чи ні. Тобто, зверніть увагу, що на деяких словах однаково, Україні є декілька наголосів для ритмічної побудови. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Потім ми складаємо схему таку цих рядочків. Звертаємо увагу, що якщо склад не наголошений «ме», то ми будемо його писати як англійську літери У. Якщо він наголошений, то буде рисочка горизонтальна і зверху рисочка вертикальна. Ось така схема у вас повинна бути. Мені однаково чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Ось така схема у вас має бути, якщо ви порівняєте із рядочками, вони повинні бути ідентичними. Потім, після того, як ви в рядочку записали ці наголошені наголошені, ми ділимо їх на стопи. Тобто бачимо пара ненаголошений, наголошений. Це буде перша стопа. Далі ненаголошений, наголошений, друга, ненаголошений, наголошений, третя, ненаголошений, наголошений, четверта. І ось це у нас залишається, ми її не рахуємо. Отже, як коли ми зробимо повністю, так поділимо на стопу всі рядочки, у нас вийдуть перша стопа, друга стопа, третя стопа і четверта стопа. Те, що залишається, ми не рахуємо, ми рахуємо лише повні пари. Так? Після того, як ми їх позначили, ми бачимо, що в нас вийшло чотири стопи. Тепер потрібно визначити розмір цього вірша. На минулому році ми розбирали, що існує ямб, хорей, дактиль, амфібрахій і тому подібне. Найрозповсюдженіші розміри – це ямб і хорей. Ямб – це коли наголос падає, навпаки, Наголошений, ненаголошений хорей, на, ненаголошений, наголошений. Тобто дивимось. Якщо така схема в нас буде, це в нас буде ямб. Якщо навпаки, це буде хорей. В даному випадку у нас ямб. Так? Тобто ми можемо сказати, що розмір у нас чотиристопний ямб. Так. Після того, як ми оце все визначили розмір, нас цікавить рима та римування. Знов-таки повертаємось до тієї схемки, яка була прикріплена на минулому уроці. Знаємо, що рима буває чоловіча, жіноча та середня. Середня – це коли наголос падає на склад третій від кінця, чоловіча, коли наголос падає на останньому складі, і жіноча, коли наголос на передостанньому складі. Ми заздалегідь нумеруємо рядочки, щоб нам потім легше було визначати і риму, і римування. Отже, бачимо, що буду, забуде. У нас наголос падає на передостанній склад. Якщо на передостанньому складі, то це в нас жіноча рима, так? Якщо бачимо, що наголос падає на останньому складі ні, чужині, мені, то це у нас буде чоловіча рима. Ми так і записуємо перший рядок, кома, третій рядочок – це жіноча рима, другий, четвертий, п'ятий рядочки – це в нас чоловіча рима. Римування в даному випадку у нас перехресне. Римується другий, четвертий, п'ятий і перший з третім. Отже, після того, як ми визначили риму та римування, визначаємо жанр, вид, літературний рід, рік написання. Це ви вже знаєте, так? І записуємо тему та ідею. Взагалі на початку записується тема, е, ні, рік написання, літературний рід, вид лірики, жанр, потім тема, ідея, а вже потім ось цей увесь розбір. І плюс туди, туди, туди ще додається це художні засоби. Плюс художні засоби. Ось і все. І ось у нас вийшов повний ідейно-художній розбір поезії.